Непідйомний бронік як символ спротиву цілої нації з'явився в центрі Запоріжжя. Вражаюче.
А я не поняла, що це таке.
А подивіться, от, чи подобається вам такий арт-об'єкт?
Паляниця. Я не знаю, для чого він тут стоїть.
Це символ спротиву.
А, тоді подобається.
Його вага 2,5 тонни, матеріал – автомобільні ресори. Робота над броніком велетнем зайняла ні багато ні мало 3 місяці. Він є достовірною копією першої моделі бронежилету волонтерського центру «Паляниця».
<laughs> Захищений. Видно перемогу. Хай нам допомагає Бог, береже наших захисників.
У концептуальній скульптурі кожен шукає свої сенси.
Символом єдності все-таки, символом того, що кожен як може допомагає нашій перемозі. А вона буде, обов'язково буде. Я сам чекаю, от у мене новина вчора гарна. Наші бійці підійшли ще ближче до мого рідного міста, до Поліг.
Невдовзі бронік поїде на гастролі в Дніпро. Розробники ж мріють показати його всьому світові.